Всіх вітаю! Маю бажання поділитися дуже цінними думками із Божого Слова. Тема мого відеоролика буде мати назву таку: «Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно». Читаю текст Євангелія від Матфія, 6 розділ, з 2 по 8 вірш. Отож, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед себе, як то роблять оті лицеміри по синагогах, на вулицях, щоб хвалили їх люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А як ти чиниш милостиню, хай не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, то не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму в таїні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитесь, не проказуйте зайво, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отже, не подобляйтесь їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте, ще раніше за ваше прохання. В нашому житті є справи, які ми робимо в таїні. Тобто це не публічні справи, не на людях, як кажуть, не на виду. І серед цих справ є добрі, а є погані. Спочатку ми поговоримо про добрі. Добрі справи, які, або добрі речі, які є в таїні. Тобто є, скажімо так, робляться так, що знаємо ми і знають лише люди, тобто Бог, да, або ж одна яка-то особа і не більше. Отож, ми поговоримо спочатку про добрі речі. Коли ми дивимося в Боже Слово, то ми бачимо, що навіть Боже Слово закликає нас до саме таких речей. Речей, які робляться, як написано, да, тобто потаємно. Перше – це милостиня, і друга справа – це молитва. Ці справи робляться потаємно, тобто не на виду, не публічні справи. Коли ми говоримо про молитву на особистому рівні. І що я хочу цим сказати? Важливо нам пам'ятати, коли ми робимо ці справи, важливо пам'ятати слова Ісуса: «А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно». Ці слова двічі згадуються в цьому тексті, який я прочитав, в 4 і 6 вірші. А це не просто.
Є часто ми люди, або ж людина може робити добрі справи, які люди не знають, навіть не здогадуються. І до таких справ Біблія закликає. Можливо, ти робиш справу, молишся за когось з рідних, близьких. Можливо, твій чоловік не спасений, ти молишся за нього вже роками. Можливо, за дитину. Можливо, в тебе є знайомий або ж хтось близький, хто на війні захищає, воює. Ти молишся. Можливо, якась інша справа, да, яку ти робиш, милостиня, тайні. Я хочу, щоб ти пам'ятав, важливо нам пам'ятати, пам'ятаймо, Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Це по Писанню. І не просто двічі згадано. Це має відношення як до милостині, так і в цьому тексті має відношення до молитві в кімнаті, тоді, коли тебе не бачать, але бачить Бог. І обов'язково Він віддасть, і це буде явно. І ми, давайте приклад один візьмемо з Біблії. Друга книга Царів, 20 розділ, перших 5 віршів. Тими днями смертельно захворів був Єзекія, і прийшов до нього Ісаїя, Амосів син, пророк, і сказав до нього: так сказав Господь, заряди своїм домом, бо ти вмреш, а не видужаєш. А той відвернув обличчя своє до стіни і помолився до Господа, говорячи: О Господи, згадай же, що я ходив перед лицем Твоїм правдою та цілим серцем, і робив я добре в очах Твоїх, і заплакав Єзекія ревним плачем. І сталося, Ісая ще не вийшов ще з середини міста, до нього було Господнє слово, говорячи: Вернися і скажи до Єзекії, володара мого народу, так сказав Господь, Бог батька твого Давида. Почув я молитву твою, побачив я сльозу твою, ось я вилікую тебе, третього дня зійдеш ти до Господнього дому. Побачив я сльозу твою, молитву твою. Це було в тайну, це не було публічно. Єзекія молився, відвернувся до стіни. Але Бог побачив і почув його молитву. Звичайно, ми знаємо, що воля Божа була забрати Єзекію. Да? Ми знаємо, що сталося пізніше, але я самий принцип сказав, приклад. Бог бачить і віддає. Другий напрямок, який я хотів би сказати про добру річ, добрі речі, які можуть мати місце.
Це ті, які стаються в нашому серці, на рівні нашого серця, яке знає Бог і ми. Коли Бог кличе тебе до справи, до служіння, дає тобі бажання проповідати або ж робити яку-то іншу справу. І ти це знаєш, і знає Бог. Може давати пророче слово, думку, проповідь. Він знає, і ти знаєш. І буває як? Буває так, що коли Бог дає в силу певних речей, ми не робимо того, що Бог дає. Ми не доносимо людям, ми не говоримо, ми не служимо. І це погано, це не послух Богові. Ми часто, звичайно, в таких ситуаціях намагаємося викрутитися і пояснити, упростити ситуацію або ускладнити. Ай, подумають, що хотів засвітитися, хоче слави, шукає собі слави. Але пам'ятаємо, що це від дьявола думки. Чому ти піддаєшся дьяволові? Чому ти так залежний від людей? Чому ми так залежні від людей іноді буваємо? Це погані вчинки. І ці речі, вони самі нас підрізають. Це показує, що ми в певних сферах ще не до кінця сильні. І тут не потрібно когось винити. Тут варто перше себе винити в тому, що ми десь проявили слабінку, маємо страх, не попильнували, дали дьяволу місце, і він які-то думки посіяв в нашому серці, ми їх покрутили ще в розумі. І через це ми не зробили те, до чого нас Бог побуджував, можливо, в зібранні, а можливо, в іншому якомусь місці. Так буває. Так буває. Я розкажу такий приклад. Одного разу я просто зрозумів, що Бог кладе мені на серце сказати проповідь на такий-то текст. Іноді можна почути там, браття, проповідники говорять, Бог поклав мені на серце, але коли стає говорити, там близько Божого Слова немає. То це інше, я не про це. Конкретне слово з тексту. Але коли я знав цей текст, я розумів, що людям це не сподобається. Знаєте, це як то сильно поперчений, наприклад, там борщ, суп, да, якась страва. Не всі це люблять. І що то подібне. І я не послухався. Відверто скажу, що я не сказав тоді, коли мені Бог клав на серце сказати.
Так буває. Але це неправильно. І я мусив пізніше, да, рухатися. Так буває, а як важливо нам вчасно реагувати. Якщо Бог кладе тобі бажання, дає слово, дає думку, не тримай її в собі. Говори. Давайте не будемо орієнтуватися на людей. Давайте будемо догоджати Богові. Не всі люди нас підтримують, і не всі будуть підтримувати, і це не для кого новина. І хай допоможе нам цьому Бог. Третя думка, яку я хочу поділитися, третя думка, це є речі, які, скажімо, справи, які робляться також в таїні, тобто не на виду, але до яких Боже Слово не закликає нас. Це гріховні справи. Це гріховні справи. Комусь перейшов дорогу. Яку то заздрість носиш в серці, кого то обманув, обікрав, або ж подивився неправильно на чужу жінку і згрішив. Таке Біблія також говорить, що таке може бути. Так люди не бачать, бачить Бог. Можливо, погана ціль, і переслідуєш її. Хочеш комусь, як кажуть в народі, насолити. Або ж з ким-то грішиш, зробив яку-то погану справу і думав собі, ніхто нас не бачить, бачить Бог. Або ж, можливо, робиш яку-то справу, бізнес ведеш, але неправдою, багато брехні, крадіжка. Люди не бачать, бачить Бог. Ми можемо самі себе обманути, но Бога ми не обманемо. Пам'ятаймо, Отець наш, який бачить ці речі, Він бачить таємні речі. Він також, тобто це станеться так, що це безслідно не пройде. Якщо ми не покаємося в грісі, який, наприклад, десь є, то, скажімо, це негативно повпливає спочатку на нас особисто, на відносини з іншими, з Богом. Гріх – це як той рак, який їсть спочатку нас зсередини. Тому важливо чим скоріше його усунути із свого життя, із свого серця. Це може бути вчинок, це може бути гріховний стан. І гарний приклад для нас, ми бачимо це друга книга Самуїла, 11 розділ, Давидів гріх.
Ми знаємо, що сталося, декілька віршиків прочитаю з цього тексту. І сталося ж по року у час виходу царів на війну, послав Давид Йоава і своїх слуг із ним та всього Ізраїля, і вони вигубили амонітян і облягли Рабу. А Давид сидів в Єрусалимі. І сталося надвечір, і встав Давид із ложа свого, і проходжував на даху царського дому. І побачив він із даху жінку, що купалася, та жінка була дуже вродлива. І послав Давид і запитав про ту жінку. А посланий сказав: та ж то Вірсавія, Єліямова дочка, жінка хітеянина Урії. І послав Давид посланців, взяв її, і вона прийшла до нього, і він поклався з нею, а вона очистилась з нечистоти своєї і вернулася до свого дому. Ми знаємо, що далі було, не буду читати. Він зробив так, щоб Урія, її чоловік, загинув на війні. Це так Давид зробив, посприяв тому. Жінку забрав. І ми знаємо, що сталося. Прийшов Божий пророк, Бог послав Натана до Давида, і він прийшов до нього та й сказав йому певні речі. Давид обурився, його правильна була реакція. Але Бог каже через цього чоловіка: ти той чоловік, Давид. І що цікаво, саме в кінці я хотів би прочитати з 12 розділу з одного тексту. Бог каже, 12 текст, вірш: «Хоч ти вчинив потаємно», тобто до Давида звернення, «а я зроблю цю річ перед усім Ізраїлем та перед сонцем». І сказав Давид до Натана: «Згрішив я перед Господом». А Натан сказав до Давида: «І Господь зняв твій гріх, не помреш. Не помреш, але наслідки зустрів Давид». Тому ми бачимо ці речі, важливо їх пам'ятати. Так, це не публічно робилося. Є багато речей поганих, які робляться не публічно. Сам на сам, або ж просто в думках в серці. Але Бог бачить перед ним все відкрито. Тому на закінчення хочу сказати важливі речі, певний висновок зробити. Є добрі речі, які ми можемо робити не публічно. І Біблія закликає до них нас творити милостиню, молитися в кімнаті, і це важно. І пам'ятаймо слова. Коли ми це робимо, пам'ятаймо слова Ісуса. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Ми це побачили на прикладі Єзекії, і ми це можемо побачити на прикладі Корнилія. Це новий заповіт. Книга Дій апостолів, який творив милостиню, молився. І ми знаємо результат. В той же час бувають справи, який то гріх. Можливо, ми його носимо в собі. Не знають люди, знає Бог.
І чим скоріш ми його усунемо з свого життя серця, тим краще буде. Якщо ми цього не зробимо, це просто може такі наслідки породити в нас в житті, які вже просто не зможна буде поправити, вони будуть публічні, явні. Бог закликає нас до кращого. Апостол Іван в першому післанні, першим розділом, 9 текстом говорить: коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Хай Бог нам всім допоможе і всіх нас благословить. Віру, що це слово буде на збудування. Якщо ви не підписані ще на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити, підписатись. Я вам буду дуже вдячний. Разом ми зможемо набагато більше поширити істини Божого Слова. Набагато краще. Дякую за перегляди. До побачення.